Оббиту плитку та цеглу із фасаду Терешківського ліцею робітники підрядної організації вантажать на тачки та вивозять. Стіни готують під утеплення та будівництво вентильованого фасаду. Реконструкцію та термомодернізацію ліцею розпочали у рамках програми з відновлення України, розповів начальник відділу освіти Терешківської громади Ігор Погорілий.
Криша в нас постійно підтікала. І було прийнято рішення приймати участь у таких проєктах по відновленню України. Наша громада стала переможцем цього проєкту.
У ліцеї збудують новий шатровий дах, утеплять стелю, стіни та фундамент. Повністю замінять вікна та двері.
Ми розробили спеціальний графік навчального процесу. Зараз проводяться роботи там, де діти майже не використовують приміщення. Це спортивна зала, коридори, майстерня. Коли діти підуть на канікули, ми будемо основну частину роботи виконувати вже там, де навчальні класи.
Працювало дуже багато людей над візуалізацією. Для оформлення дизайну нашого ліцею було на робочих групах обрано такі кольори, як зелений, жовтий і помаранчевий. Чому зелений? Це колір юності, молодості, розквіту. Також до нього дуже гармонують теплі кольори, жовтий і помаранчевий.
Фінансує проєкт громада спільно з європейськими партнерами. Вартість робіт – 63 мільйони гривень, каже голова громади Віталій Турпітько.
Для нашої громади це фактично наш річний бюджет. Тому ми почали шукати варіант реалізації цього проєкту і завдяки коштам європейських партнерів, це Європейський інвестиційний банк, він оплачує 78% всього проєкту, 22% проєкту – це наша частка в цьому проєкті. Десь близько 12 мільйонів гривень нам потрібно буде потратити.
Як розповів Суспільному Ігор Погорілий, повністю реалізувати проєкт мають за 2 роки. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.